Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Приїхала до нас нова партія РВД. Ось такі класні варіанти. Дуже давно вже з ними працюємо. Працюють взагалі безвідмовно, ніяких проблем до них немає, ні розривів, нічого. Йдуть вони під 24 ключ. Є варіанти як з прямими штуцерами, ось такими з обох сторін, або із углові ось такі. А з іншої сторони йде прямий. По розмірам вони йдуть будь-якої довжини, велика кількість, як бачите, вони йдуть від 10 см. Ось так. До 2,1 метра. Ось. Ось такий довгий РВД. Так же саме і як і прямі РВДшки. В основному углові РВД йдуть нас на переобладнання, тобто хто встановлює собі переобладнання рульового. Якщо вас зацікавили РВД будь-якого розміру, не тільки на МТЗ, телефонуйте, номер перед вами на екрані та і також є в описі до цього відео. Якщо ви дивитесь нас з Молдови, Литви, Латвії та Естонії, перед вами номера телефонів перевізників, з якими ви можете зв'язатися та обговорити умови доставки до вашої країни. Ми працюємо різними видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб не загубити нас. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.